Слава Ісусу Христу! Цим привітанням хочу привітати сьогодні з вами, тому що розумієте чому і завдяки кому ми отримуємо прощення наших гріхів, спасіння і життя вічне. Це завдяки нашому Господу, Спасителю Ісусу Христу. Ви знаєте, світ цей, в якому ми живемо, земля, знає дві найважливіші події для людства, які трапилися на ній. Одна подія була дуже негативна, дуже плачевна для всього людства, і ми тепер бачимо наслідки того, що відбулося в Едемському саду, коли Адам і Єва не послухали Господа, Бога Отця, і згрішили, і з'їли цей заборонений плід, і Бог так і сказав, що коли ви зробите це, смертю помрете. І не тільки смерть прийшла в життя людей, бо Бог не сотворював нас, людей, для того, щоб ми помирали. Бог сотворив людину, Адама і Єву, для того, щоб люди жили вічно. Но через завість змія лукавого трапилося оце, що ми знаємо описано в Біблії, коли Єва з'їла плід і дала Адаму, і двоє згрішили пред Богом, і були вигнані із раю, втратили вічне життя, принесли прокляття на цілу землю і на весь рід, який пішов, який утворився вслід за ними. Це була перша подія. Друга подія, як ми вже догадуємося, це подія, коли найважливіша на цій землі, як коли прийшов на цю землю наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Він прийшов і народився від Діви, був зачатий від Духа Святого, прожив життя, не маючи в собі жодного гріха, жодного переступу перед Отцем Святим, який вимагав, щоби для того, щоби людство отримало спасіння і життя вічне, мала бути принесена жертва. І жертва досконала, яка би могла дати прощення людям і дати вхід у спасіння і вічне життя. І цією жертвою самовільно захотів стати наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Він казав, що маю владу віддати моє життя і маю владу його не віддати. Просто даний був йому вибір. І ви знаєте, по любові до нас Господь захотів віддати своє життя за кожного із нас.
І тепер утворити церкву собі, славну церкву на землі, яка буде любити Його і буде чинити згідно волі Його, буде чекати другого приходу Його і буде жити царством Його святим. П'ятницю, хто вчора був на цьому служінні, брат Андрій зачитував це слово. Ісус Христос сказав такі слова для нагадування нам. Він каже, хто каже, що любить мене, то він має дотримуватися слів моїх. І з того ми вчора зробили висновок, що хто каже, що любить Ісуса, але слів Його не дотримується, в тому немає любові до Нього. І з того ми можемо зробити висновок, чи ми любимо Ісуса. Ісус каже, я говорю відкрито, прямо, якщо ти слово моє бережеш, ти любиш мене. І якщо ти слово моє не бережеш, ти не любиш мене. І ви знаєте, слово Його сьогодні для нас, як для церкви. Він дав нам заповідь, щоб ми згадували те, що Він зробив для нас. І не тільки для нас, але для всього людства. Ми, коли будемо брати цю чашу, ми маємо розуміти, що в цій чаші оці страждання, біль, наруга і все те, що перетерпів наш Спаситель Ісус Христос. Коли ми будемо вживати тіло Його, ми маємо пам'ятати, як було понівечене це тіло Його, як Його розпинали і як самовільно Христос, розуміючи, що буде з Ним і що буде з тілом, яке Він взяв самовільно, щоб стати людиною подібною до нас, Він свідомо пішов на цей Голгофський хрест, щоби дати розп'яти себе і пролити свою кров за нас, щоб ми сьогодні мали спасіння і вічне життя. Тому, коли я вітаюся словами «Слава Ісусу Христу», ви розумієте, що це не просто обрядове вітання, яким привикли вітатися люди в нашому краї, і це дуже добре. Бо слава Ісусу дійсно належить. І якщо би не Він, не було би того, що ми зараз маємо надію на спасіння і вічне життя. Зачитаю Євангеліє від Луки, 22 розділ, 17 вірша. Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: «Візьміть її і поділіть між собою». 19 вірш. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається». Це все відбувалося ще до того, як він мав піти на Голгофський хрест. Но він уже розумів, що час настав, і він зібрав учнів разом.
І він почав говорити їм те, що вони мають робити. І він, вказуючи їм на цю чашу з вином, сказав, що ця чаша тепер не буде чаша з вином, це буде чаша, в якій буде моя кров. І вам потрібно її пити, щоби мати в собі життя. Так само, коли він приламав хліб і дав їм, щоб вони споживали, він каже, тепер ви мусите зрозуміти, що це не просто хліб, це тіло моє, яке я віддаю заради вас. І він каже, якщо ви не будете їсти тіла мого, то ви не будете мати в собі життя. Перед тим багато учнів, які йшли слід за ним, соблазнилися, коли почули такі слова, які він сказав. Но тут він уже зібрав учнів наодинці, і я думаю, вони вже почали розуміти трохи, що він має на увазі, коли він дає їм цю чашу з вином і коли дає їм оцей хліб прісний, і вказуючи на те, що це вже не вино і це вже не хліб, а це є кров моя і це є тіло моє, що за вас віддається. І він сказав, це чиніть на спомин про мене. І по вечері так само і чашу взяв, говорячи, ось ця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Ви знаєте, що Біблія, яку ми читаємо, ділиться на два завіти. На Старий Завіт і Новий Завіт. Ви знаєте, що Павло говорить, якщо Старий Завіт був би досконалий, то не треба би було знову Богу із людьми заключати ще якийсь завіт, Новий Завіт. Но по причині того апостол Павло каже, що Старий Завіт був недосконалий, і жертви тельців, биків, козлів і ягнят не могли врятувати людей, мусив прийти Новий Завіт. Старий Завіт був даний народу Ізраїля. В Старому Завіті кажуть, що це завіт, який був на обрізанні, на законі і на оцих жертвах цих тварин. Но він був недосконалий. І тому мусив настати Новий Завіт. Новий Завіт – це договір. Ми маємо розуміти, що означає слово завіт. Завіт – це договір між Богом і між людьми. І ось Бог Отець заключає договір із людьми і каже, оце тепер новий завіт, який я з вами заключаю, і цей завіт буде в Сині моєму Ісусі Христі. Чому Ісус Христос каже, що немає іншої дороги до Отця, як тільки через мене? Бо я дорога, я правда і життя. Отець каже, якщо ви хочете мати життя, спасіння, прощення гріхів, ось вам Син мій улюблений, до якого моє вподобання, його слухайте. І тому Отець каже, що ніхто не може тепер унаслідувати спасіння, життя вічного і прощення гріхів, як тільки через жертву Сина Його Ісуса Христа.
Коли ми це розуміємо, це велике благословіння для нас. І я зачитаю місце, про яке говорить апостол Павло до Ефесян у першому розділі 16 вірша. «Не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, щоб дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його». Ви знаєте, іноді люди можуть робити речі, не до кінця розуміючи, що вони роблять. Тому і Павло каже, я молю Господа Бога нашого, і Ісуса Христа, і Отця, щоби Він дав вам премудрості і відкриття для пізнання і розуміння волі Його, що ви робите. Тому що ми будемо ще, думаю, чути ці слова на місці цьому сьогодні, коли люди, які жили за часів Павла, прийшовши на вечерю Господню, не мали оцього відкриття, не мали пізнання і премудрості про Божу волю, і вони споживали собі на осуд, а дехто і на смерть, говорить Павло. Тому що не розуміли, що вони роблять. Вони не розуміли, яка святиня те, що відбувається на вечері Господній. І вони споживали це просто як вино, і вони споживали просто це як хліб. Зате Павло каже, багато із вас помирали і хворіли. Коли апостол писав оці послання Павло. Дальше Павло каже, щоб він також просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії він вас закликає, і який багатий його славний спадок у святих. Ви знаєте, ми буває часто засмучуємося, нарікаємо на щось, незадоволені життям, тому що ми не зрозуміли оцієї величі і тої надії, до якої він нас закликав, і не розуміємо того славного спадку, який він дав всім святим і також і нам. Тому апостол Павло каже, нехай просвітяться очі вашого серця, щоб ви розуміли, який славний спадок ви маєте в святих, коли ви, увірувавши Ісуса Христа, прийнявши тіло і кров Його, стали Його послідовниками і Його церков'ю. І 19-й вірш. «І яка безмірна велич Його сили у нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку Він виявив у Христі, воскрешивши Його із мертвих і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду і влади і сили, і панування, і всякого імені, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І все впокорив Він під ноги йому, і Його дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло, повнота, що все всім наповняє». Отак прекрасно апостол Павло описує все те, В що увірували ефесяни? Як він говорить про Ісуса, хто Він є такий, що йому впокорено Отцем все, і його Отець поставив найвище за все, за голову церкви. А церква Його – це є ми, а вона Його тіло, повнота того, що все всім наповняє. І я хочу, щоб ми, дорогі брати і сестри, пам'ятали, що ми належимо до церкви Ісуса Христа. Я собі так розважав і думав, багато вже сказано на рахунок прийняття тіла і крові, но я іще би хотів поділитися однією думкою, яку Господь, вірю, вложив в моє серце. Коли ми приймаємо тіло Його, Ісуса Христа, і п'ємо кров Його, ми не тільки отримуємо прощення наших гріхів, спасіння і життя вічне. Ми, коли вкушаємо тіло Його і п'ємо кров Його, ми стаємо одним цілим із Ним. Розумієте, що говорю? Стаємо одним цілим із Ним. І уже, як Павло каже, не я живу, а живе в мені Христос. Коли я приймаю тіло Його, коли я приймаю кров Його, я автоматично стаю членом церкви Його, і я стаю одним тілом з моїм Ісусом Христом. І вже після того, як Він в мені, каже Павло, я вже для себе вмираю і вже не живу по волі своїй, але живу по волі Його. І це мій свідомий вибір. Ми маємо це розуміти, що не тільки ми споживаємо тіло Його і кров Ісуса для спасіння і прощення гріхів, но ми споживаємо це також і для того, щоб вмерти для себе і жити для Нього, щоб Він перебував у нас, а ми в Ньому, щоб коли ми говоримо, вже не ми говорили, а Він говорив, щоб коли ми щось зробимо, щоб не ми вже робили, а Він через нас робив. От тоді ми можемо явити образ Ісуса Христа. Тоді ми можемо по-настоящому показати, хто такий є Христос, коли Він буде жити в нас. Ми можемо прийняти тіло і кров на те, щоб отримати прощення гріхів, і, можливо, так воно і є, ми отримаємо. Но ми можемо до кінця не розуміти, що ми маємо стати тепер подібні Христу, щоб Він жив у нас. І вже не по своїй волі жити, а по Його. І так, як Отець робив роботу свою через Ісуса, так сьогодні Ісус має робити свою роботу через нас. Дух Його має перебувати у нас, і все, що ми робимо, має бути для слави Його. Тобто, коли ми робимо те, що я говорю, ще раз нагадую, ми не просто приймаємо для відпущення гріхів, ми також приймаємо це для того, щоб долучитися до церкви Його і стати одним тілом із Ним.
А для підтвердження цього я ще зачитаю одне місце, де апостол Павло у першому посланні до Коринфян говорив такі слова. «Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи то геліни, чи то раби, чи то вільні, всі ми напоєні одним духом, немає різниці. Юдей ти, язичник, раб, вільний. Якщо ти прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, ти охрещений одним духом, який Він, Ісус, дарував церкві своїй, і всі одним духом напоєні. І каже Павло, і тепер ви, коли ви з'єднуєтеся з Христом через це таїнство вечері Господньої, тепер ви тіло Христове. І одних, каже Бог, поставив у церкві апостолами, інших пророками, інших вчителями, потім дав сили, також дав дар вздоровляти, допомагати, управління і різні мови. Це все, каже, дано вам від Нього, бо ви долучилися до тіла Його. Скажіть, будь ласка, в тілі хто є голова? Ісус, так? Або в нашому тілі хто за все відповідає? Звідки команда йде? Напевно, звідси, так? І каже апостол Павло, що головою церкви є хто? Христос. Якщо головою церкви є Христос і команда йде звідси, якщо я, наприклад, рука, хто наказує руці робити те чи інше? Команда йде звідси, від голови. Тому якщо я рука, і я належу до тіла Христового, і головою є Христос, і я як рука не можу жити сам по собі, тому що це буде неповноцінна рука, яка не буде належати до тіла, і вона не зможе зробити нічого. Рука слухає повеління, яке йде з голови, і робить те, що їй каже голова. От головою нашою є Христос. А хто вже є в тілі Ісуса Христа, то вже кожен із нас має про це питати Господа. А що я, Господи, маю робити? Хто я є в тілі Твоєму і яку команду Ти мені даєш? І ви знаєте, що ще одне скажу? Якщо ми, як церква Його і тіло Його належимо Господу, Він є голова, Він про тіло своє що буде робити? Дбати. Також Він буде дбати про своє тіло. Не рука уже сама буде про себе дбати, но все тіло буде дбати про руку. Бо каже апостол Павло, якщо нога болить, то рука їй допомагає. Так само і якщо десь соринка в око попала, то є інші органи тіла, які починають допомагати оку. Якщо тіло не бачить, куди йти, тому дає Бог і зір очам, щоб вони направляли тіло, куди воно має йти. І так воно все злагоджено має працювати. Розумієте, якщо церква не є в тілі Ісуса Христа, а хтось відділився від тіла і починає щось собі там робити, Називаючи себе іменем Христовим, Христос йому скаже: я не знаю Його. Відійдіть від мене, всі ті, хто чинили беззаконня, бо ви не перебували у мені, і я не перебував у вас. Ось наскільки для нас важливо перебувати у Господі, щоб кожен із нас знайшов себе в тілі Господньому, щоб та команда, яка йде від голови, була виконана нами, тими, хто є в тілі Ісуса Христа. Тому, коли ми споживаємо тіло і кров Ісуса, ми маємо ще раз і ще раз пам'ятати, що тим самим ми автоматично долучаємося до церкви Христа і стаємо одним тілом з Ісусом. І це тіло, яке має в собі життя і несе благословіння і благодать. Ось що нам потрібно, і нехай нас в цьому благословить Господь. Прощення Він дарує нам через покаяння. Но після прощення є щось інше. Коли апостол Павло каже, я кожного дня вмираю для себе, щоб оці похоті, пристрасті і мої пожадливості і бажання уже не панували у мені, але щоб панував у мені мій Господь і Цар Ісус. Тому що Павло каже, він прирівнює ще церкву Христову як до солдата, який служить у армії. Там в цій армії, де знаходиться солдат, він не належить собі, він слухає команди командира і робить тільки те, що йому наказує командир. І тим самим він виконує волю свого пана. Там само же і в армії, де знаходиться оцей солдат, про нього дбає командир, дає йому одяг, дає йому їжу, дає йому житло, дає йому все необхідне, щоб він ні в чому не мав потреби. В нього тільки одна задача – виконувати накази командира, виконувати накази того, хто є над ним головою. Над нами головою є Ісус Христос, як над своєю церквою. І ось, дорога церква, давайте ми будемо чути ці повеління Господа, які Він нам говорить, робити згідно волі Його, і нехай прославляється святе Його ім'я, і нехай Йому одному буде хвала і подяка. Амінь. Подякуємо Господу.